Красиво. Бонефисте. Тож я в старому місті регіону Салерно, да? Красиві вулички, кам'яні дороги. Вже святково прикрашено, 12 грудня, да, незабаром Різдво. На таких вуличках хочеться, щоб приїжджали коні, да, а не машини. Але є такі люди, вибрали вони там в Америці, може, ще десь є такі, що вибрали жити як раніше, антично, да? Тобто в них коні дійсно, в них нема світла, у них вогонь, іменно пічі натуральні, да? Все топиться так. То я дивилась теж фільм. Такий фільм, де було таке випробування. І це реальні події, коли, скажімо так, чоловік мав дітей, а потім пішов в школу і розстріляв дітей. То дуже було випробування велике для всіх тих родин, які втратили дітей, да? Але в цьому фільмі ще було зображувало, що це було ще випробування для родини. Жінка ж також втратила. Так, він вбивця, але він і себе вбив тоді, в кінці, коли йому дійшло, що він зробив. А плюс діти, ніби вже діти вбивці стали, да, в школі вже їх зневажали, ніби так, відділялися. Але це християни, я зараз згадаю, які називають. Якби потім в коментарях напишу, не мормони, якось по-іншому їх називають. І назву фільму напишу. Ну, це фільм про що? Про прощення. Це дуже велике, глибоке прощення. Зачасту ми якісь такі дрібниці не прощаємо, а то вбивство. Да? І там мати, яка втратила дитину, і в неї таке було випробування, що треба вести цю жінку, якої чоловік убив її дочку. Да? І то взагалі для неї щось таке було дуже важке. І там ця битва, внутрішня битва. І ця битва, вона всіх нас внутрі відбувається щодня. Битва добра і зла, як свято Хануки, да? Зараз 12. І для мене воно відкрилось тільки в цьому році, 23-му. На жаль, коли ось війна настала, ну ще до війни я вже Рош ха-Шана, мені то було теж нове, я почала досліджувати. <laughs> Така краса тут мандова. Отже, зайшли ми на територію монастиря. Наш дім там, де ми, да? Якщо ти понад рік живеш, то вже так наша сторона туди, монастир по квадрату. Дякую Боже, що ти благословляєш через італійців. При монастирі є храм, да? Це також символіка тіла, да?
Тут должен бути наповнене Богом, да, молитвою храм. Важливо молитися, така вже різдвяна композиція благословенна. Також ось різдвяна квітка. Алілуя. І Єшуа, Спаситель світу. І пророк, і Син Божий, дійсно. Ще раз кадр ялиночку, яку нам монахи дали прикрасити. Алілуя. Відкривай, Боже, свою істину, свою мудрість всім нам.